Усіх вітаю! Сьогодні покажу вам дуже швидку практику, але саме на той випадок, коли хочеться нам дуже гаряче потренуватися, але мало часу. Тому я вас запрошую до себе на килимочок. Давайте розпочинати. Розпочинаємо ми сидячи, сідаємо, схрещуємо ніжки, спинка пряма, можете підкласти щось під сідниці, якесь підвищення або подушку. Ручки вкладаємо на стегна, плечики назад і вниз. І потягнулися вгору вдих. І видих. І вгору вдих. Нахилились вправо, видих. І вгору вдих. І видих в іншу сторону. І вгору вдих. І видих. Долоньки залишаємо перед грудьми, заплющуємо очі і налаштуємось на заняття. Декілька секундочок налаштування. Створимо намір на сьогоднішнє заняття. І відкриваємо очі. Дихання капалабхаті класичне, животом, вдих-видих через ніс. Вдих пасивно відбувається, ніби сам по собі, а на видосі ми живіт штовхаємо назад. І видих у нас такий через супротив, тобто потужний. Як це виглядає? Рухається тільки живіт в мене. І продовжуємо. Добре, ручки згинаємо в ліктях, грудне капалабхаті, те саме, дихання так само відбувається, тільки грудну клітину ми виштовхуємо вперед, вдих у нас більш протяжний, і на видосі різко ми закриваємо грудну клітину і кулачок до кулачка закриваємо ось так грудну клітину. Подовжений вдих і різкий видих. Продовжуємо. Робіть в своєму темпі, можна повільніше, тут нічого такого немає, але ми тут включаємо ще грудний відділ, хребет розминаємо. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Відновний вдих і видих. І ще потягнулись вдих і видих. Зараз щось схоже, теж такі самі рухи, але ми з внутрішньої цієї позиції, да, коли ми кулачки всередину, ми дотягуємо вдих, протяжний такий робимо через ніс. Повністю наповнили груди, легені повітрям, плечики назад, лікті теж назад і видих, спокійний теж через ніс, протяжний.
І знову вдих. І видих. Ніби шар повітряний надувається і здувається. Таке дихання уджаї, шипляче повинно бути. Повільне, максимально протяжне. Продовжуємо ще вдих. І видих. Добре, відновний вдих. Звичайно, і видих. Добре, піднімаємося на ноги, вертикалізуємось. Перекати носочки п'яти, вперед носочки, назад п'яти. Розминаємо гомілку стопи. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Праву ніжку ми піднімаємо, носочок на себе, ручки по сторонам. Носочок на себе, від себе. Згинання, розгинання. І стопи, і зап'ястя. Одна стопа, точніше, і зап'ястя. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Внутрішнє обертання, колові рухи. Всередину. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону повторюємо. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо ніжку ліва. Згинання, розгинання. Руки так само. Руки у нас дві всього. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Обертання в одну сторону. 3, 2, 1. І в іншу. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Ліву ніжку ми підзгинаємо. Права відводимо назад, і стопа повністю в мене на підлозі лежить. І зверніть увагу, п'ята на підлозі, і ось цей рух нам дає витягнення гомілкостопа. Ми переводимо вагу вперед у носочок і назад у п'яту. І продовжуємо. Тобто ми розтягуємо гомілкостоп і задню гомілку. 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо ногу. Те саме. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Добре. Праву ніжку ми відводимо в сторону, згинаємо, допомагаємо собі долонькою, іншу ручку для тримання більшого балансу відводимо в сторону. Робимо тут вдих і видих, ми опорну ніжку трохи підзгинаємо і закриваємо таз. Видих. І вдих, і видих. І ще 5, 4. В своєму темпі тримаємо баланс, можна повільніше, не так, як я. 2, 1. Міняємо ніжку, струсили трошки. І повторюємо ліва. Відвели гарно таз вперед, виштовхнули живіт злегка підтягнутий. І видих. І вдих, розкрили грудну клітину. І видих. Додаємо ще відведення рук. Повністю включаємо все тіло максимально. 2, 1. Добре. Ручки вгору, зачепилися за лікті. І тепер по черзі відводимо праву ніжку назад і витягуємо правий бік і ліву ногу. І при цьому ми дивимося через верхній лікоть вгору. Дотягаємо кожен раз бік лівий, правий, витягаємо ребра. Видих. Видих. Ще 5, 4. Носочок гарно ведемо назад. 3, 2, 1. Добре, опускаємо руки. Плечики піднімаємо вгору і на видосі ми опускаємо, струшуємо напруження. Вгорі вдих і видих. Піднімаємо активно лопатки, плечі, відчуваємо плечовий пояс і видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, трішки розслабили плечики. І розкрили грудну клітину, ручки назовні, витягнулися, витягнули грудну клітину вперед. І на видосі ми обнімаємо себе і трошечки округлюємо. Ось так спинку, лопатки в нас розведені і таз підкручуємо. І ручки по сторонам вдих. І видих. І вдих. І видих. Гарно вмикаємо спинку, вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Добре. Підборіддя опускаємо вниз, шия, згинання, розгинання. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Півкола нижній від лівого плеча до правого. Обережно шию ми бережемо, не форсуємо тут. Так, і верхнє півколо. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Струсили все тіло. Так, і переходимо до силової частини, сідаємо в рудрасану. Стопи широко, приблизно як довжина вашої ноги, носочки назовні, коліна назовні. Таз тримаємо на приблизно висоті колін, ручки по сторонам і згинаємо ось так в ліктях. При цьому ми таз штовхаємо вперед, груди вперед, плечики назад. В цьому положенні ми фіксуємося і тільки повертаємо корпусом вліво, вправо. Кожен раз видих Вдих через ніс, видих через рот. С, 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 С. Тут вмикаються у нас косі м'язи пресу, тазостегнові, зовнішня частина, добре відчуваємо. І ще тримаємо 10, 9, 8, 7. Таз ми не піднімаємо, завжди на одному рівні. 4, 3, 2, 1. Піднімаємося, струшуємо напруження. І відновний вдих. І видих. І вдих. І видих. Це така перша вправа для того, щоб трошки ввімкнути наші м'язи, ноги. Далі дивимося. Буде два підходи, третій такий з бонусом. Танець рудри елемент. Одну ніжку ми згинаємо, коліно дивиться в сторону носочка, інше коліно майже до п'яти ми опускаємо, на підлозі залишаємо. При цьому корпус тримаємо вперед, плечики вперед дивляться, долонька до долоньки, живіт злегка підтягнутий. Тут у нас вдих і видих, ми піднімаємося назад у рудрасану. Ручки по сторонам, таз рівень колін і таз виштовхуємо гарно вперед, коліна назовні. Ось так ми тримаємо, видих с. І до іншої ноги те саме, вдих, корпус прямо, бо хочеться ось так його розвернути. А ми тримаємо саме прямо. І видих с. І продовжуємо. Вправа складна. Тут дуже відчуваються, звичайно, у нас тазостегнові, коліна, але в своєму темпі ми робимо. Вдих, видих. 15, 14, 13, 12. Робимо, давайте я з вами. 11, 10. Не піднімаємо таз високо. Завжди на одному рівні. 8, 7. Гарно розкриваємо грудну клітину. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, клас. Відпочинок, вдих, видих, і вдих, і видих. І ще відпочиваємо. 5, 4, вдихи, видихи. В своєму темпі не затримуємо дихання. 2, 1. Є. Другий підхід. Давайте. Стаємо, зібрались, корпус прямо, вдих, видих.
Саме зараз концентрат гормонів молодості у нас максимально продукується, тому працюємо. Видих. Тренування коротке, але ефективне. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Молодці. Тримаємо. 4. Тримаємо темп. 3, 2, 1. Тепер залишились на одній ніжці, на одну сторону. Корпус прямо, коліно піднімаємо. Трішки вгору, трішки вниз, але не доторкаємося до підлоги. Дихання в своєму темпі тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Пече неймовірно, знаю. 3, 2, 1. Піднімаємося. Фух. Струсили напруження. Глибокий вдих. І видих. Повторюємо на іншу відразу ж. Трошечки відпочили. Прямо стаємо. Підняли коліно і почали. Пампування трішки вгору, трішки вниз. Сильно не треба вгору. Буквально 5 сантиметрів. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Тримаємо, молодці. 4, 3, 2, 1. Піднялись. Глибокий вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Стабілізували дихання, молодці, клас. Продовжуємо. Ми стаємо в планочку. Долоньки під плечима. Вагу з п'ят забираємо ось так в носочки, вперед. Одна лінія, тобто такого не має бути. І живіт теж вниз ми не опускаємо, це неправильно. В одну лінію стали. Ручки в нас сильні, можна трошки призігнути в ліктях. З цього положення ми будемо переходити в бокову планку. Кожен ось такий поворот, видих через рот, вдих і видих, вдих і видих. Якщо складно з прямими ногами, нижню ніжку підзгинаємо і спираємося на нижнє коліно. І ось так видих. Планку можна звичайно, можна теж з колін. Тобто варіюйте, тут можна зменшувати навантаження. Видих, видих, видих. Роблю разом з вами. Продовжуємо. 15, 14, 13, 12. Відчуваємо м'язи пресу дуже добре, косі м'язи пресу, спинка поперек. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо, коліна по сторонам, баласана. І сідаємо сідницями на п'яти. Якщо не дотягаємося сідницями, кулачок на кулачок, опускаємо чоло, розслабляємося або повністю лягаємо. Чоло вкладаємо на килимочок, підтягаємося ручками вперед і розслабляємо хребет, лопатки, плечі. Добре. Піднімаємося і лягаємо на живіт, повністю опускаємося, долоньки під грудьми, груди, ребра ми залишаємо угорі, ручки, ніжки по сторонам. Коліна у мене у повітрі, ручки теж вперед, груди теж ми тримаємо максимально вгорі. І фіксуємо. Поза шалабхасана. 10, 9. Шию ми сильно не затискаємо, намагайтеся її все-таки дотягувати в рівень з хребтом. Тримаємо ще 5, 4, 3, носочки тягнемо від себе гарно. 3, 2, 1. Добре. Опускаємося. Відпочили вправо-вліво. Похитали тазом, розслабили спинку. Відновлюємо дихання. Добре. Переходимо назад. З позиції четвереньки. Ми переходимо в собаку мордою вниз, піднімаємо коліна і виштовхуємо таз назад. Ніжки підзігнуті відразу ж, і животом ми хочемо прямо приклеїтись до стегна. Тобто ось цей рух в тазу назад виштовхнули, можна ось так підкрутити. Те саме можна на четвереньках, дивіться. Підкрутили таз, виштовхнули, підкрутили, виштовхнули. Ось це виштовхування нам треба повторити в собаці. Робимо. Виштовхуємо таз гарно. Ручками, ми долоньками прям виштовхуємося від підлоги, лопатки в нас розведені. По черзі опускаємо праву, ліву п'яту. Звикаємо до положення, глибокий вдих і видих.
Тепер праву ніжку ведемо вперед. Воїн один. Ручки вгору і трішки по сторонам. Переднє коліно рівень тазу у нас. І переднє коліно більше назовні хочемо відвести. Витягаємо всю передню частину груди, штовхаємо вперед. Задня ніжка витягаємо добре клубово-поперековий м'яз. Відчуваємо. І фіксуємо тут 5, 4, дихаємо, 3, 2, 1. Опускаємо заднє коліно вниз, протилежну долоньку опускаємо на підлогу, а правою ручкою ми більше відводимо коліно в сторону. При цьому стопу ми не завалюємо на зовнішню частину, а більше притискаємо. І докручуємо себе у скрутці, тобто хочемо повернутись, розвернутись грудьми в сторону зігнутої ноги. Глибокий вдих і видих. І ще вдих. І видих. Молодці. Тепер стопу трішечки в сторону відводимо, ручки по центру вкладаємо. На підлогу, плечики назад, спинка пряма випрямлена. Можна перейти на передпліччя, дозаглибитись в цій позиції. Глибокий вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Молодці. Добре. Переходимо назад в позу собак. Можна теж через четвереньки назад. Витягнулись гарно, виштовхнули таз, витягнули шию. І ведемо тепер ліву ніжку вперед, випад. Воїн один, ручки вгору. Витягнулись, переднє коліно в сторону. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо заднє коліно, праву долоньку опускаємо вниз. Лівою ручкою відводимо коліно в сторону. Хочемо таз опустити нижче. І глибокий вдих. І видих. Груди прям хочемо ось так докрутити. Тобто ми не вимикаємо м'язи, не пасивна скрутка, а саме ми хочемо активно дотягнути себе. Ще вдих. І видих. Подовжуємо вже вдих і видих і переходимо трошечки до шавасани. Підводимося. І ще стопу в сторону. Долоньки по одній частині ми залишаємо, плечики вниз, спинка випрямлена, коліно в сторону. Якщо необхідно, якісь підвищення можна тут, якщо немає розтяжки, я розумію, можна вище стати, ось так, але спинку при цьому ми зберігаємо прямо. І таз хочемо опустити нижче, а заднє коліно ми витягаємо назад. Або переходимо на передпліччя глибше. І ще глибокий вдих. І видих. І вдих.
І видих. Молодці. Сідаємо на сідниці, коліна разом. Одна ручка вгорі, інша внизу. І замочок позаду. Груди штовхаємо вперед. Дуже важливо, щоб ми пріоритет у нас був не замочок, але ми сидимо ось так. А саме ми груди виштовхуємо добре вперед. І розтягуємо тут наші грудні м'язи. Глибокий вдих. І видих. Міняємо ручки. Позицію. Глибокий вдих. І видих. І заключна вправа. Стаємо на коліна і долоньками допомагаємо собі поперек притиснути і виштовхнути сідниці вперед. При цьому плечики назад, груди вперед штовхаємо і витягаємо зону, лінію цю живота. І тримаємо тут. Підборіддя ми опускаємо вниз, голову назад ми не кидаємо. Глибокий вдих і видих. Одну долоньку по можливості можна опустити на п'яту або спертися по можливості, як ви можете. Іншу ручку витягаємо вгору. Глибокий вдих. І видих. Ще вдих. Видих. Міняємо ручку. Обережно, не форсуємо. Відчуваємо своє тіло. Декілька глибоких вдихів. Вдих. Видих. Молодці. Добре. І коротенька шавасана. Опускаємось обережно, поперек втискаємо в підлогу. Ручки, ніжки по сторонам. Лягаємося зручно, можна підкласти подушку, можна покласти пледик, щоб було тепло, зручно. І хвилинка у шавасані. Зараз зробіть глибокий вдих і максимально протяжний видих. Стабілізуємось, заземляємось і даємо собі дозвіл на відпочинок. На довгоочікуваний відпочинок. Тренування в нас було швиденьке, активне. І зараз саме час повернути свою нервову систему, свій стан до нормального, до звичного, щоб повернутися в наше звичайне життя. Зараз намагайтеся відпустити все напруження, відпустити м'язи, які тримають ваше тіло на килимочку, і поринути у стан без думок, без усього зайвого, просто насолодитися цим моментом.
Максимально розслабте обличчя, можливо, у вас затиснуте чоло, зона міжбрів'я. Можете проаналізувати, пройтися внутрішнім поглядом. Якщо це так, то з видихом розслабте м'язи. На обличчі спокій, розслаблення. Нам нічого не заважає. Можуть бути якісь думки поодинокі, але це тільки думки. Можливо, це плани на сьогоднішній день, якісь невирішені питання. Але ми потім до них повернемося, потім з ними розберемося. Зараз наша задача розслабитися, поринути в цей стан. Стан буття тут і зараз, коли немає до, немає після, є тільки зараз. Зараз знову внутрішнім поглядом пройдіться по вашому тілу. Що ви відчуваєте? Просто прийміть для себе ваш стан, те, що ви відчуваєте. Відчуйте заряд енергії, як тіло зовсім по-іншому відчувається після тренування. Згадайте, як було тільки після пробудження, наприклад, або до тренування, і як зараз. Тіло розігріте, тіло більш гнучке, піддатливе. На фізичному рівні відчувається більша легкість. І робимо ще глибокий вдих і спокійний, розслаблений видих. Можемо вертатися потрошечку в тіло, ворушимо пальчиками руки ніг.
Можна потягнутися добре, вздовж килимочка витягнутися. І потрошку через бік піднімаємося. Займаємо зручне положення, сідаємо і потягнулися вгору вдих і видих. Дякую вам за це тренування. Я сподіваюся, ви зарядилися енергією, наситились, надихнулись на цей день. І бажаю вам гарного дня, продуктивного, всього самого найкращого. Дякую.